Поки бункерний сидить у бункері, президент України відвідує найгарячіші ділянки фронту. Куди цього разу приїхав Володимир Зеленський, розповім вже зараз. Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Отже, український лідер відвідав Бахмут Донецької області, де зустрівся з військовими і нагородив українських захисників. Про це повідомили українські ЗМІ, а також підтвердив прес-секретар президента Сергій Никифоров. Він сказав наступне. Він справді там був і вже, мабуть, відбув. Але поки з міркувань безпеки від коментарів ми утримаємося. Кінець цитати. Візит глави держави попередньо не анонсувався. Деталі ОП розповість згодом, але вже стало відомо, що сказав Володимир Зеленський, нагороджуючи наших захисників. Далі цитую. Бахмутські герої мають отримати те саме, що отримує кожна людина. Я бажаю, щоб їхні діти, сім'ї, щоб у них все було нормально, було тепло, щоб було здоров'я. Хочеться побажати, щоб було світло, але така складна ситуація, що світло то є, то ні. Головне, щоб світло було всередині. Кінець цитати. Пізніше Володимир Зеленський опублікував у себе в телеграм-каналі фото з Бахмута і написав наступне. Фортеця Бахмут – наші, непокірні перед ворогом, які своєю хоробрістю доводять, що ми вистоїмо і свого не віддамо. Україна пишається вами. Я пишаюсь. Дякую за мужність, стійкість та міцність, яку демонструєте у відбитті ворожих атак. Кінець цитати. Ви просто уявіть собі рівень. З початку війни кремлівський диктатор жодного разу не приїхав на позиції своїх освободителей. Жодного. У той час, як наш президент відвідав вже низку міст одразу після деокупації. Згадайте Бучу, Ірпінь, Бородянку, Ізюм, Херсон. Ба більше, Володимир Зеленський постійно приїжджає до наших захисників на передову. От вам і російське «своїх не бросаем». Нині ж у Бахмуті дійсно пекло, друзі. Наразі це найгарячіший напрямок фронту. Так заявив напередодні президент Володимир Зеленський. Послухаймо.
Бахмут залишається найгарячішою точкою на всій лінії фронту. Понад 1300 кілометрів активних бойових дій. Ще з травня окупанти намагаються зламати наш Бахмут, але час йде, і Бахмут ламає вже не тільки російську армію, а й російських найманців, які прийшли на заміну втрачених армій окупантів. Лише вдумайтеся у це. Росія вже втратила в Україні майже 99 тисяч своїх солдатів. Днями буде 100 тисяч втрат окупантів. Заради чого?
А ось що показали наші захисники, які перебувають безпосередньо там.
Обраних. А от наступна ілюстрація чітко, хоч і умовно, показує поточний стан справ навколо мобілізації чмобіків і направлення їх на Бахмутський напрямок. Виносять одного, а на поле бою напроти заходить троє. Повторюся, це умовна картинка, але дуже характерна до поточного моменту.
ЗСУ героїчно тримають оборону Бахмута. Якщо нам вдасться втримати місто, а я вірю, що нам вдасться обов'язково це зробити, Україна досягне кількох важливих цілей. Росіяни не зможуть вийти на оперативний простір, не будуть здатні далі проводити стратегічно наступальну операцію і зазнають величезних втрат. А воно так і буде, побачите. Друзі, це «Фабрика новин». Підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео. А ще ви можете підтримати наш проект. Всі деталі у розділі «Спонсорство». Бувайте!